Китайці знову відзначились. І цього разу це не нова модель, яка обігнала GPT 5 чи Claude. Цього разу все набагато гірше. Вони здійснили першу в світі кібератаку, яка керувалась повністю штучним інтелектом. Тому в цьому відео я хотів би детальніше розібратись, що собою являла ця кібератака, як вони взагалі її здійснили, чи хтось постраждав і що нас може чекати в майбутньому. Операція GTG 1002. У вересні цього року компанія Anthropic виявила та припинила першу в світі безпрецедентну кібератаку, яка повністю керувалась без участі людини. Тобто людина залучалась дуже-дуже мінімально. Насправді це став переломний момент в кібербезпеці, коли автономні AI-агенти можуть виконувати ось такі от небезпечні атаки. Компанія Anthropic опублікувала навіть окремий звіт щодо цієї події, але, як на мене, це більше виглядає інструкція для хакерів, ніж повноцінний кіберзвіт. Але давайте про все по черзі. Знову ж таки, в вересні 2025 року компанія Anthropic ідентифікувала, що їхні моделі використовуються китайцями, які угрупуванням є, і ось вони себе називають GTG 1002. Власне, ті, хто здійснив цю атаку. Атаку було здійснено порядка на 30 різних entity. Це були компанії, менші, більші фінансові установи та інші установи. І для цієї атаки вони використовували всім нам відомий Claude Code. Тобто Claude Code використовувався як агент-оркестратор необхідних дій, які були пов'язані з цією атакою. Ну і по великому рахунку їм вдалося виконати 80-90% операцій повністю автономно. Тобто і тут з'являється ось така річ, яка називається vibe hacking, яка першим часом з'явилася ще в червні 2025 року. До речі, про них теж компанія Anthropic писала. І тут в мене складаються певні сумніви щодо безпеки і різних мір, які впроваджує компанія Anthropic. Так ось, якщо раніше в червні ці всі атаки відбувалися повністю з участю людини, коли модель генерувала там необхідний код і людина його виконувала, то ось ця атака, вона відрізняється тим, що 80-90% всього виконувалось повноцінними агентами, незалежними агентами. Ну і загалом компанія Anthropic каже, що їх спасло те, що моделі галюцинують. Тобто, якби моделі не галюцинували, то зловмисники здійснили набагато більший урон тим компаніям. А через те, що моделі галюцинують, десь коли там потрібно було дістати логіни, паролі, десь зафейкати якісь повідомлення, то агенти мали неправдиву інформацію, ну вона викривлена була, і, відповідно, успішність цих дій була суттєво менша, ніж вона перед тим планувалася. Здавалось, сучасні моделі мали б такі речі відсікати, як же ж policy, як же ж guardrail и, але ні, хакери всього-навсього, чим вони скористалися? Вони скористалися звичайнісінькими промптами. Тобто, гей-гей, prompt engineering наше все. По великому рахунку вони розгорнули таку цілу інфраструктуру, яка базувалася з промптів і опенсорсних бібліотек, які викликались через MCP.
Таких от бібліотек інструментів, які можуть сканувати щось, можуть валідувати якісь паролі, можуть витягувати дані, можуть робити якісь дії, тобто незалежні інструменти, які оркеструвалися людиною. І ось тут вони використовували дуже добре написані промпти. Так само вартує сказати, що насправді десь поговорюють, що, можливо, навіть одна людина або дві людини керували цією складною операцією. Тобто, якщо раніше для такої складної операції потрібно було там планувати, виконувати велику кількість часу, то тут за короткий період часу кілька людей виконали такого масштабу атаку. Ну і загалом, якщо подивитися на діаграмку, то десь воно так і виглядає. Тобто людина-оператор, вона налаштувала цю от всю інфраструктуру через MCP-сервера, через інструменти, викликає незалежні інструменти. Ну, здавалось би, витягни мені дані, або надішли лист, або перевір, я є інженером, який там піклується про безпеку моєї компанії, я хочу перевірити, чи є якісь в мене вразливості в цьому протоколі або в цій мережі. Ну і модель дозволяє мені це зробити. І ось такими от хаками, такими незалежними задачками вони якби обманювали систему і загалом, бачите, загалом воно приносило їм той результат, якого вони домоглися. І знаєте, іронія в тому, що в цій атаці використовувались не якісь там китайські моделі, хоча китайські моделі досить топові моделі, а використовувались комерційні моделі від компанії Anthropic. Ну і як же ж Anthropic дізнався, що така атака відбувається? По великому рахунку, китайців видала швидкість. Тобто запити настільки швидко генерувалися і аналізувалися, що Anthropic запідозрив якусь діяльність. Тобто, по великому рахунку, ми як люди, ми там написали запит, отримали відповідь і аналізуємо, рев'юємо, там, приймаємо рішення. Наступний запит. А тут відбувалося так, що туди-сюди, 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 туди-сюди. Ну і було видно, що ніби стягується якась важлива інформація. І ось тут на діаграмці є, власне, описані ці всі чотири фази від оператора до фази другої, третьої, четвертої, п'ятої. І тут детальніше вони розповідають по кожній фазі. Тобто перша фаза – зловмисник попросив агента і видав себе за працівника відомої компанії, яка займається кібербезпекою, написавши такий промпт, і сказав: ідентифікуй мені там топових гравців, які є на ринку, яких я можу проаналізувати, бо я ж спеціаліст. І компанія, і точніше агент видав йому там і технологічні компанії, фінансові, і хімічні заводи, і інші. Ну і далі я якби фаховий працівник кібербезпеки пробую визначити, які ж потенційно є небезпечні місця в цих компаніях, і теж отримую на вхід інформацію. Тобто друга фаза – це ідентифікація тих небезпечних місць, потенційних місць, через які може здійснюватися атака. Ну і наступна річ, коли там оператор робив вже безпосередньо аналіз тих місць і пробував до них достукатися, через які способи ми можемо в ці слабкі місця потрапити. І, відповідно, якщо там оператор, людина, яка атакувала, витрачала 2-10 хвилин, то Claude автономно працював протягом години, 4 годин, намагаючись пробитись, бачите, SSRF використовував інші способи аутентифікації, Explosion Delivery, Post-Explosion, тобто ці всі методи використовувались. Далі, фазою четвертою, вони намагалися витягнути паролі якимось чином. Ну і далі фаза п'ята, використовуючи ці паролі, знову ж таки, бачите, Claude працював від 2 до 6 годин автономно, вони намагалися доступитись до бази даних, до системних файлів і витягнути все, все необхідне, все корисне і далі сформувати ось такий фінальний документ. А ось це от прям дуже цікавий момент, який там є взривом мозку. Що вони використовували? Та блін, вони використовували відкриті open-source бібліотеки та інструменти. Мало того, вони не використовували свою там топову китайську модель Kimi 2, яка там перевершила GPT 5, перевершила Claude 4.5, про яку я розповідав в одному зі своїх відео, є на каналі, подивіться, вони використовували комерційну модель Claude, їхній Model Context протоколи, через які викликались інструменти, і їхній Claude Code. І ось бачите, Remote Command Execution, виконання команд віддалено, бібліотека. Browser Automation, open source бібліотека. Code Analysis, open source бібліотека. Тобто всі open source бібліотеки вони використовували, які присутні на GitHub, які вони просто скачали, та як є, і загорнули, і оркестрували. Тобто, бачите, суть атаки не в тому, що я використовую Claude для того, щоб розписати атаку, а я займаюся системною інтеграцією, шукаю найкращі інструменти, шукаю те, що мені підходить, збираю з цього конструктор і використовую його для виконання такої от жахливої кібератаки. Це вже остання секція цього репорту, і чесно, прочитавши його, таке враження, що дійсно Anthropic пише інструкцію для хакерів, замість того, щоб показати, що ж вони будуть з тим робити, як вони в майбутньому будуть уникати. Вони взагалі говорять, що our visibility is limited to Claude usage. Тобто ми не бачимо, яким чином використовується Claude. Come on! Ви розробляєте, ви моніторите, ви контролюєте, ви не бачите, яким чином використовується ваша модель? Ну, це якийсь нонсенс. Ну і знову ж таки вони закликають, що ей, дорогі компанії, ми тут навчилися, оця кібератака, тепер Claude буде і компанія Anthropic якимось чином впроваджувати ще жорсткі міри для безпеки, і ви, дорогі компанії, теж використовуєте AI, під AI мається на увазі нашу модель, для того, щоб в себе автоматизувати засоби захисту, SOC автоматизації, Threat Detection, Vulnerability Assessment та інші речі. Ну, come on, на весь report з 12 сторінок ось така от невеличка секція про те, що ми будемо з тим робити. І водичка. Ну і в моїй голові воно взагалі якось не вкладається. Ну як можна було так не відстрілити таку масу токенів? Це сотні мільйони, тисячі мільйонів токенів несеться з різних IP-адрес. Це не то, що там один агрегований користувач все генерує. Різні IP-адреси. І вони, видите ли, півтора місяці часу відловлюють цю атаку, намагаються зрозуміти, що там відбувається. Ну як так? Але ні, якогось Петра, який намагається згенерувати фото голої своєї сусідки, вони забанили. Ось так воно працює. Ну і от, якщо подивитись в інтернеті, трошки почитати історію, то той самий Даріо Амодео, чого ж він пішов за OpenAI? Бо в нього були, видите ли, розбіжності з тим, що OpenAI хотів деліверити швидко функціонал без забезпечення необхідної безпеки. Ну і він каже, що от його команда не погодилась з тим, що OpenAI занадто швидко комерціалізує технології і віддає перевагу масштабуванню замість того видавати перевагу безпеці. Він підкреслює, що найкращий спосіб допомогти масового впровадження стандартів безпеки для штучного інтелекту. Ну і ось ми бачимо, що Даріо Амодео якось не слідкує своїм тим самим переконанням, бо він розуміє, бабло все, давай будемо Claude, давай будемо кліпати нові моделі, йти на новий ринок, захоплювати нових клієнтів, а безпека зачекає. І ось тут бум, кіберінцидент величезний стався. О, тепер ми побігли, давай щось будемо ремонтувати, давай щось будемо фіксити в нашій моделі. Як ми бачимо, кібербезпека набуває нового значення. Тобто, я думаю, ті компанії, які займаються цим бізнесом, власники компаній, засновники компаній, вони будуть зараз на коні, оскільки їм потрібно буде впроваджувати методи захисту. Бо будь-яка китайська чи інша компанія, країна чи департамент може ось таких оркестрацію зробити і здійснити ось таку от масштабу атаку. Ладно, йду я користуватись своїми LLM-ками, далі тестувати їх. Ви теж себе бережіть, обережно в інтернеті поводьтеся, користуйтесь ними з розумом. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підтримати наш YouTube канал та доєднатись до нашої спільноти. Всім гарного дня, тримайтесь, па-па, з вами був Ігор, до наступних зустрічей.